Після трагічних подій на Майдані Незалежності у Києві та після революційних потрясінь більшість українців почали сподіватись на краще, адже нова влада, крім євроінтеграції, обіцяла зробити діяльність владних структур прозорою. Рівняни мають свою думку, чи стала робота керівництва держави такою.
У мене думка така, що дуже мало вони працюють. А що вони прозоро працюють?
На вашу думку, почав уряд і влада працювати прозоріше після тих подій, які відбулись на Майдані?
Поки що ні.
Чому ви так вважаєте?
Е, тому що е, коли хтось працює, видні результати. Поки що не видно. От. Поки що е, спекуляція йде, що, що ми не можемо зробити того, того, бо йде війна. От. А е, спитайте пересічного громадянина, він вам скаже, що, що поки я на, на своїй шкірі не відчув.
Я думаю, що так.
Чому ви так вважаєте? Що змінилось, на вашу думку?
Ну, більш прозоро, більш прозоро.
Я вважаю, що е, е, недостатньо, і, ну, е, с- лише сподівання залишаються, що десь, можливо, вони щось переосмислили. Але, знаєте, а бурштинові війни на півночі. Чому немає закону? Чому не врегулювання немає? Кажуть, там кришує міліція. І багато проблем, ну, чому нема реформ?
На жаль, ні, це особиста моя думка.
По чому ви це бачите?
Ну, подіям, які відбуваються, по тому, наскільки були дані обіцянки, наскільки вони не є виконаними.
Михайло Присяжнюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.